Здоровенькі були. Ось це наша курочка. Можливо, хто там дивився, хоча я так і не дуже показував, якщо чесно. Вона в нас щось було біле навколо очей, ось ця шкіра. Я спочатку думав, як вона була менша, ну, в принципі, то недавно в неї сталося. Подумав, що вона робиться білолицею, тому що є ще така порода курей, іспанська білолиця. Думаю, може десь там якійсь там далекому коліні було в неї хтось там з білолицих підмішаний, і вона от така, думаю, бракована. Потім, коли її взяв в руки, дивлюся, все ж таки, що навколо очей, ота як в амроксах і червоне, все гарно, бачите, навколо очей, ось. А в неї все було таке біле. Навіть і зараз видно, що воно і біле. Коли її злапав, почав оглядати, це було таке, як в вигляді перхоті. В вигляді перхоті. Я спочатку подумав, що це кліщ. Ну, не спочатку, так і думав, що це, скоріше всього, міг бути кліщем, тому що я казав, що кліщі у нас були. Пішов я в ветаптеку, а ще в Фейсбуці начитався, що є і віспа куряча, і все на купу. І пішов в ветаптеку, поговорив з лікарем. Він мені порекомендував, я пам'ятаю, колись я брав мазь від кліща для лапок, тому що у нас була курочка, якій нічого не допомагало. І він мені ось порекомендував таку от мазь. Так, догори ногами. Новертинова мазь. І каже, має допомогти. Вчора я її помастив вечором, вона була слухняна, не втікала, голову давала мастити собі. Вертіла, значить, воно її свербіло. Ще потім там навколо цього, де вона десь втікла, а там сховалася. Ще потім навколо пір'я там всередині, дивився, там теж так лущиться, як перхоть. Гарно її понамащив цією мазю, і сьогодні бачу, що вже трошки по-інакшому в неї личко. Маю надію, що вона поправиться. Ну, ходи сюди, показуйся. От вона там під низом. Таке враження, що чую, що про неї розмова. Що вона поправиться, покажу вам результат і дії цієї мазі. Я думаю, що вона нам допоможе і наша курочка поправиться. Що, Лівінська? Молодь підростає. Побачимо, як буде з нею. Ще був ось цей півник, але півник відійшов. Йому достатньо було, ще його обробив повністю пудрою. Додатково обсипав і круг очей, і круг цього. Думаю, півника таке вже не шкода, курочки шкода. І в нього личко вже почервоніло. Пірячко відростає, правда, ще немає хвоста. Ну, думаю, друга линька починається, і він хвостика собі візьме. Гарний, правда, півник, шкода було би його цей, тому що він такий буде темний, ота як ця курочка така темна.
І це вже світліше. І цей, ну, коли може там комусь на плем'я він би пригодився. Ну, побачимо ще, як він відросте. Ну, йди сюди, красуня, покажись. Так, у нас трохи потепліло, яйценосність наших курок збільшилася. Легорни, <clears throat> я казав, що там одні легорни почали, одні линяють, другі або перелиняли, або вже відлиняли. Тут молодь. Зараз я хочу легенько зайти до стайні, показати вам їх в стайні. Так, одні перелиняли, другі линяють. Багато у нас линяє курок, я там щось рахував 5 чи 6. І десь орієнтовно у нас 5 чи 6, ну десь 6 ще є. Їх десь в середньому у нас лишилося вже <clears throat> з 13-12 штук. Сьогодні було найбільше рекордна кількість яєць по легорнах. Було в нас їх 6 штук, а так 3, 5 в середньому несуться. То досить непогано. Ми вже за 3 дня наскладали більше ніж 30 яєць. Так що це гарно. 32 яйця в нас є. Амрокси несуться. Пересадив я звідси <clears throat> Білефельдера, забрав туди. Ще лишилося в нас тут 3 курочки молодих. Також почіпаю їм стяжечки, тому що там я молодим почіпав стяжки. І переселим їх до цього, до Білефельдера, щоб вони собі звикали і росли вже в цій сім'ї. Потім утеплим, і я думаю, що їм буде тепло. Так, що, ми вже йдемо спати, а ти, кажи, тут бігаєш з телефоном, як ідіот. Добре, що ми поїли. Ось такі коротенькі новини з села. Ой, вечеря в нас пройшла супер. Амрокси теж в нас несуться досить непогано. В середньому це 3-4 яйця зі 6 курок. Одного разу було навіть і 5, а так я рахую середньо, тому що буває 2, буває 5, буває 4, буває 3, а так і буде 3-4 яйця в середньому. Ось така наша пелехата малеча кольорова. Давайте, легорни, вже би вам швидше росли ваші грібінці і ви починали заноситись. От, дивіться, яка вже красунька на сходах стоїть собі. Милуватися нею неможливо. Неможливо намилуватися, верніше. От. Білі гарні, зараз вони вже підростають. Не знаю, люблю оцей, коли з курочки робиться курочка, вони тоді такі цікаві. Та? І ти тут мені квакчеш. Ну і наші <clears throat> Наші амроксихи, минулорічні курочки, також ще не занеслися. Принаймні я не бачив. Гребінчики підростають і півень їх гарно топче. Великий. Зараз ми заглянемо тут, як вони в нас сидять. От вони. Всі на цей. О, і ця наша курочка, вона тут сидить, я потім ще її злапаю, втікла. Потім я її злапаю і ще раз її намащу мазю. Так, наші півні і наші кури. Тут, до речі, досить тепло. Ну що, ми біжимо спати. Там скоро передають похолодання, вже 7 градусів в день, то я думаю, що яйценосність у нас знову впаде. Ну, нічого не зробиш. Всім гарної, спокійної, тихої ночі, миру, злагоди, любові і Божої благодаті.